Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, допомогти вилікувати посттравматичний синдром. Як умога швидше вилікувати. І це відео можуть дивитися діти. Також діти, які пережили жахи війни, військові, цивільні люди, взагалі всі, хто получив, ну, отримав П Т С Р, хто пережив військ... бойові дії, хто опинився під обстрілами, хто отримав травми психічні. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть нам, будь ласка, що заважає якомога швидше відновитися після е, отриманих травм психічних і пережитих жахів війні. Посттравматичний синдром, що заважає вилікувати? Які є перешкоди? Угу. Тут важкий стан. Цей стан дуже так впливає на оточуючих. Багато проблем із, якщо це люди в стосунках, ну, із близькими. Можлива залежність алкоголічна. Тут настільки глибокі травми. І чи, ну, це може бути військові люди, які були в надзвичайно важких боях і втратили багато близьких побратимів, і ну, вони не можуть тут більше ще несправедливі. Ота прагнуть помсти, щоб відновити справедливість за загиблими людьми. Є люди, які Ви, ну, звинувачують себе в тому, що було, вони несли відповідальність за, в них були підлеглі, і вони несли відповідальність за цих, за життя цих людей, і в бою так вийшло, що багато втрат. Так, таке спустошення, і дійсно це дуже сильні травми і біль від цього, що не змогли врятувати, не змогли е, вижити. Намагаються допомогти близькі люди, намагаються здійснити, ну, відновити. Тут важко відновитися, дійсно дуже сильні травми. От, і е, є загроза, що людина, щоб хоч на хвилину роз, розслабитись, як то від цього відійти, змушена приймати алкоголь. От. Дуже сильні люди, намагаються допомогти навіть близьким, щоб не, не, не було завдано шкоди близьким людям, але взагалі переживають дуже сильно, не можуть відійти, намагаються самі справитися із цим, але це неможливо. Хочу забрати, заперечую, заперечую, заперечую. Це все заперечую. Не відчувається ота радість, що живий, що лишився живий, наче е, така, наче як е, засуджуєш, вижив. Він вижив, ну, той, е, а побратими ні. От таке ще може бути, і немає радості від цього життя. Заперечую повністю весь негатив. Повертаю ворогу. Заперечую.
Заперечую, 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 заперечую. Відкриваю дороги на життя. Більше немає ніяких причин для посттравматичного синдрому. Всю травму, всю біль, сльози, всю відкриваю дороги, буде так, буде так. А, стрес, весь жах від війни повертаю ворогові, тому хто це робив, буде так, буде так, буде так. Перекриваю. Ворог не живе, ворог п'є алкоголь, буде так. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть вилікувати посттравматичний синдром у того, хто дивиться це відео. Більше нема ніяких причин для посттравматичного синдрому. Відновлюється нервова система, відновлюється бажання жити. Буде так, буде так, буде так. Весь негатив, все пережите, всі жахи війни повертаю ворогові, тому, хто винний, тому, хто робив травми. Буде так, буде так, буде так. Це він не живе, це він страждає. Буде так, буде так, буде так. Знімаю повністю алкоголізм, знімаю повністю депресію. Більше нема причин для депресії. Тільки радість кожному дню. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на життя. Більше немає причин для посттравматичного синдрому. Знімається весь біль. Буде все сказане, здійснене. Відправляється весь негатив ворогу. Це він страждає, він не живе, а та людина, що дивиться це відео, радіє кожному дню, кожній можливості жити і кожній можливості відновити справедливість. Дякую за увагу.